Вітаю всіх! Я хочу зробити такий розклад цікавий. До чого треба бути готовими нашим людям? До чого треба бути готовими нашим людям, щоб вони могли якби реагувати на ситуацію адекватно? До чого потрібно бути готовими нашим людям? Давайте подивимось. Я беру дві ці колоди. До чого? Те, що військові дії будуть, військова загроза. І те, що колесо фортуни. Колесо фортуни. Будьте готовими завжди, що може бути повторення ситуації. Колесо фортуни. Туз жезлів, початок нового етапу. В той же час будьте готові до приємного початку нового етапу. Дуже класно, дуже класно. Тепер, до чого повинні бути готові наші люди? До чого повинні бути готові наші люди зараз? Потрібно їм до чого готуватися? Давайте глянемо. Тут. Угу. Рух вперед, дії. Дії. Захист, дії. Ось що головне. Я скажу так. Тут бути готовими до того, що буде офіційна втрата якби територіальності. Тобто прийняти факт, що території якісь будуть окуповані. Будь ласка, це треба прийняти. По територіям. Це головна річ, що прийняти по територіям проблему, тому що люди не хочуть це прийняти і постійна злоба від цього йде. Оце треба прийняти. І повернення територій буде важке і довге. Питання в тому, що ми хочемо або не хочемо, не стоїть. На жаль, я взагалі хочу, щоб відчепились від Харківщини, щоб Куп'янськ запрацював, відновили. Але ж це також. Щоб вийшли з північної частини області, не чути РСЗО. Я прекрасно розумію, фронт від мене недалеко. І прекрасно розумію все це. Я це дуже хочу, щоб не було поряд фронту, щоб були кордони. Якщо вийдуть з напрямку Глибоке Лук'янці, буде взагалі зашибісь. Тобто, розумієте? Так що не треба казати. Ось тут писати діч. Харків не живе солодко, тому <laughs> вибачте. До чого людям готуватись тут? Фантазії. Це наші думки, фантазії, ілюзії, перш за все. Ух, Купідон. <laughs> Дивіться. Класно випало. Класно. Нам не вистачає позитиву і любові один до одного. Що мені сказати? Ця колода каже, не здаватись, по-перше, не здаватись. Ніколи не можливо здаватись. Але Купідон – це Такі позитивні емоції, любов, позитивні моменти. Негатив. Відкиньте весь негатив зі свого життя. Починайте любити своє життя, любити себе, любити оточуючих. І відноситись до оточуючих з позитивом. І тоді буде відповідь позитивна, тому що дуже багато негативу, дуже багато агресії. За що? Нема за що робити агресію. Зовсім нема за що. Ми всі хочемо спокою, всі хочемо миру, і ми готові прийняти той мир, який вже буде. На жаль, нас не питають, у нас немає виходу і вибору. Тому приймаємо те, що маємо, і живемо в любові, перш за все, до себе і до оточуючих. І все в нас буде добре.